Так, ми зіграємо на казі, тим більше ми тут попали взагалі просто в топчик. І-і. Погнали на казі, хлопці.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Ще й в мене Кага Блек. З Black Friday вона була. Погнали на казі. До речі, дуже класний авік. Авік, на якому варто вчитися. Так, зараз ми ще зі Снейксусом катанем, потім катанемо ми, хлопці, на якому рівні хочете, який кораблик хочете подивитися, пишіть.
Warten auf Befehle.
Катанемо з Сашою, Сіа Вульф. Катанемо. І тоді будемо вже потрошки цей. Сьогодні, бачите, на кінець то ми потрішечки будемо відновлювати наші трансляції. Дякую, що не відписалися, а навпаки, багато хто підписався. За це вам велика дяка, хлопці.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Ви у мене найкращі, ви у мене найліпші, найбомбезніші.
Jäger gestartet. Wir nähern uns dem Ziel.
І я це знав. Я це знав, що ви у мене найкращі, хлопці. Так, я групи відвів, тому що був... Зараз я дам нашому Хендихох. Ах, в мене на цьому, блін. Я літачка там взяв, вчепив винищувача.
Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
Так, Лексінгтон. Повісив свою люстру тут.
Jäger gestartet.
Ми повісимо тут свою. Так, там у нас якісь в димах хтось у нас тут. Давайте цей. А хто групу буде скидати? Яку групу? Ой, Харпін. Цей товариш. Ой, хтось там торпедку зловив. Хі-хі. Яку саме групу ти маєш на увазі кидати? Там Харбін, а Харбін це, блін. Яку ти маєш на увазі Хаузер групу?
Super grün.
Так, а що там? Там зетки? Ну, звільніть три групи, одну відкидають, щоб зря не тягнути. Та я не знаю, ну, у мене такий стиль гри на авіках.
Greife das Ziel an. Jäger gestartet. Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
Вайтрум, привіт. Привіт, братику, привіт. Ага, у нас там пішов ще один есмінчик. Хтось одну торпедку все-таки зловив. Есмінчик зловив. Всім привіт, хлопці. Летимо за есмінчиком. То теж це. Срочно надо. Все, Хаузер, давай клич. Клич мене, клич, друже. Бляха, муха, наш Бісмарк зловив. Яй-яй-яй.
Jäger gestartet.
Лекс забрав. Ех, обідно. Ну все, Хаузер, ти мене маєш кликати і вчити. Я вон лечу забирати. Кого? Акідзукі?
Greife das Ziel an.
Акідзукі забрали. Та нічого страшного, Снекс. Все нормально, братику. Це гра, друже. It's only game. Погнали кошмарити монарха. Ну, я скажу, що зараз підводні човники трішечки фіксанули. Так, нам треба десь рулити, де більше наших. Напевно, сюди.
Autopilot an. Ich bin kurz AFK.
Летимо за... Так, давай я паладінчику, напевне, посвічу. Летимо монарха добивати далі.
Він нас трішечки погорів. Тепер треба
Greife das Ziel an.
ще йому зараз затопчик повісити. Було би просто чудово. Ну, все, він падає. Піднімаємо. Добре.
Den haben wir zurück in den Hafen geschickt.
Авіки пофіксили, є таке, особливо пофіксили вісімку. Оцей є авік, такий Колосус називається. В нього були такі шторми, в нього йдуть ББ шторми. От як в Ріхофена на 10 рівні. Він ламав так писки, він витягував там цитаделі просто на ізі, якщо гарно заходиш. От його фіксанули, зробили йому еліпс трішки більший, бо дуже сильно був нагибучим, як казали. Так, а мене більше цікавить зетка, ага.
Jäger gestartet. Dasha, Autopilot aus.
Ой, я там влучив в нього на 1004 пробивання і всього 1000. А що ж то так слабенько? На жаль. Так, давай я буду світити цього товариша.
Wir nähern uns dem Ziel. Wir liegen in Führung.
Красавчик.
Mach jetzt nichts Dummes.
Так, полетіли за авіками. Там, до речі, Харбін. От єдиний, на кого важко буде зайти, це Харбін. Все, красавчик Паладін. Забрали есмінця.
Autopilot an. Ich bin kurz AFK.
От на кого буде важче зайти, це на Харбіна, але ми постараємося.
Так, ну все, тут перемога і це чудово, хлопці. Так, то що, значить, ми зараз ще катанемо бій, маємо зіграти зі Сіа Вульф, хлопці, і будемо тоді потрошки закінчувати.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Тому кажіть, на якому кораблі ви хотіли би. О, абсолютно згідний. Я на авіку, якщо вийду раз в тиждень, то буде добре. І якого корабля хотіли би ще побачити? Кажіть. Руш. І ми з вами підемо.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Вибирайте лодку, яку бажаєте. І треба нам буде ще обов'язково зіграти, я обіцяв. Відповідно, обіцянки я свої дотримуюсь. На есмінчику вибирайте, який бажаєте есмінчик. Хочете на Ельбінгу катану або на Тромпі. От вибирайте, який хочете.
Wir nähern uns dem Ziel.
Ріхофена, ну на Ріхофені то вже два авіка, то забагато на стрім. Я не сильний авіковод, ти ж знаєш, Хаузер. Ну, він для мене Ріхофенс. Одно. Два. І ще зараз скину. <laughs> Давайте, хочете на цьому. Та, Саша, я собі там накопичив, але я вирішив, що все-таки будемо брати ми, напевно, що 3060, щоб вже взяти таку більш-менш нормальну. Я, ну, от на авіках чисто по фану граю, хлопці. От чесно вам скажу, чисто фанова гра, чисто зайти отак, якщо там хлопці попросять, і отаке.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe. Wir sind da, Showtime. Autopilot an. Ich bin kurz AFK.
То що, значить, давайте ми тоді ще катанемо зараз. Вибирайте, хочете Ельбінга, хочете Тромпа. До речі, на Тромпі мені взагалі easy. Я на Тромпі так мені сподобалося. Я його рекомендую, хлопці, за вугілля всім. От він за вугілля, десяточка, Тромп, нідерландець, взагалі супер. Який самому хочеться, та? Давайте зіграємо на Ельбінгу. Я от Ельбінга дуже сильно зараз зробили гарним, коли додали йому цю модифікацію. Ту модифікацію можна придбати за очки дослідження. Як і йому, як і Льову. Дуже класно йому зробили. Ну, я вже думаю взяти таку, знаєш, щоб вона вже була більш-менш нормальна, друже. Ну, Харбін в порт, що ще.
Ну, все, він в порт. GG. Так, ну що, 93 тисячі.